Живеш своїм життям, все ніби добре. Війни для тебе ніби і нема. А десь далеко, там солдат хоробрий. В бою за нас із вами помира. Ти ж жах весь той не бачиш і не чуєш. Життя твоє проходить в суєті. Бо ти живеш, смієшся і танцюєш, не знаючи про жах той на війні. Отямтеся, відкрийте свої вуха і досить свої очі вже ховать. Не ждіть, поки до вас прийде розруха, бо пізно тоді буде помагати. Просніться, люди, проженіть байдужість, бо досить вже тобі в країну спать. Поки ще є в синів відвага і мужність, то маємо всім народом помагати. Або ми, люди, всім народом включаємося в допомогу своїй армії і не стогнемо, і не, і не переадресовуємося на владу і тому подібне, або буде пізно, і ми пізнаємо ще більше горя.